Який ти був до війни?
Якщо чесно, ну, не такий уж я був і на позитиві, це мене так війна поміняла. І, якщо чесно, не хочу повертатися іменно до такого стану, як було це до війни. Хочеться якось це рухатися вперед і рвати ці перегороди, і все буде добре.
Де працював до війни?
Працював і офіціантом, це в студентські часи, потім працював і в сільпо охоронцем, бо був ковід, і це єдина така фірма, яка мене прийняла. І на центральному базарі в Києві, на шинному. Було також так цікаво все це пізнати, пізнати кожну шину і людям, як то кажуть, не впарювати, а хороше підібрати до машини.
Що б ти в першу чергу змінив в армії, якщо б тебе поставили замість Сирського?
Звільнив би, знаєш, совкову армію. От вона дуже зайва. Вона, от як і в такому суспільстві, типу мирному, стара влада, вона запихає палки в ноги. Так і у військовій темі так же ж само.
Чи змінилось ставлення цивільних людей до тебе після дві тисячі двадцять другого і дві тисячі двадцять четвертого років?
Багато люду дуже змінили своє ставлення по поводу цього, так як і Верховна Рада себе показує дуже з поганої сторони, і більшість відсотків звичайного люду також дуже примітивно ставляться до військових. Мало таких залишилося, що можуть справді там задонатити.
Через що падає мотивація воювати?
Чисто із-за того, що, знаєш, робиш свою роботу, цінимо тільки свою роботу ми військові, а типу, ті, хто нам її надають завдання і все, за нас забувають і чисто як ото котята самі по собі.
Ти втомився від війни?
Якщо чесно, в мене навіть зараз манічка від війни. Втомилося в мене тіло. Здоров'я прям дуже уматується з часом. От як слово «ветеран» в мене <laughs> написано, я себе відчуваю на сімдесятирічного ветерана вже. Не хотілося б то казати, але так воно і є, і факт.
Були моменти, коли ти був на волоску до смерті?
Було. Я тоді посміхнувся і <laughs> сказав, що сьогодні не мій день, щоб іменно, як сказати, піти туди.
Скільки бабок уходить на снарягу в рік?
Коли як повезе, коли як повезе, як покаліче бронежилет чи каску, от тоді сразу купляється. А так то середнє арифметичне, ну, більше тако двохсот-трьохсот тисяч виходить десь в рік.
Які були неприємні ситуації в армії?
Неприємні ситуації, Коли надієшся на когось, і знаєш, <laughs> саме таке печальне, що ти в той момент, коли на когось надієшся, остаєшся сам. І це навіть для такого дорослого там мужика і буде страшно. Буде страшно все робити.
В наступній частині.
Красавчики вони. Скидають відоси, там все, як вони десь біля Ельфової вежі. Відпустки – це саме елементарне, що вони можуть робити, але вони того не роблять. Коли закінчиться війна, зробили ось цю, ну, форму, це Т Ц К, після війни якось це сразу буде.